Ян Бжехва, Академія пана Ляпки. Звати мене Адам Незгодка. Мені 12 літ, і я вже півроку навчаюся в Академії пана Ляпки. Удома мені ні в чому не велося. Я завжди запізнювався до школи, не встигав поробити домашні завдання, руки в мене були як глиняні. Усе падало на підлогу, усе ламалося, склянки та блюдця, не встигав я й оком кліпнути, розліталися на маленькі кусочки. Я терпіти не можу кашу і моркву, а мене тільки й змушували їсти. Це, мовляв, дуже поживно й корисно для здоров'я. І коли я на додачу до всіх нещасть заляпав чорнилом скатерку, новий мамин костюм і двоє своїх штанів, батьки твердо стали на тому, щоб віддати мене в науку і на виховання до славнозвісної академії пана Ляпки. Академія міститься в кінці шоколадної вулиці, у великому триповерховому будинку, спорудженому з кольорової цегли. На третьому поверсі пан Ляпка зберігає свої найважливіші таємниці. Жодній живій душі не дозволено заходити туди. Та якби хто й поткнувся, усе одно нічого б не вийшло, бо сходи в академії сягають тільки другого поверху, і сам пан Ляпка дістається до своїх таємниць через димар. На першому поверсі розташовані класи, у яких ми навчаємося. Тут таки на першому поверсі наші спальня та їдальня. На другому поверсі мешкає пан Ляпка з Матеушем. Живуть вони в одній єдиній кімнатці, а решта всі замкнені. Пан Ляпка приймає до своєї академії тільки тих хлопців, імена яких починаються з букви А. Бо, як він каже, не варто запаморочувати собі голову всіма літерами абетки. Отож в академії навчаються 4 Адама, 5 Августів, 3 Анджеї, 3 Альфреди, 6 Антоніїв, 1 Артур, 1 Альберт, 1 Анастазій, усього 24 учні. Самого пана Ляпку звать Амброже. У всій академії один єдиний Матеуш не на А.
Але Матеуш, зрештою, не учень, це вчений шпак пана Ляпки. Він зовсім вільно розмовляє, щоправда, досить своєрідно. У кожному слові опускає початок і вимовляє тільки закінчення. Коли він, приміром, відповідає на телефонний дзвінок, то, як правило, каже «Ошу емія анапки», що означає «прошу, це академія пана Ляпки». Звичайно, сторонньому тут годі щось уторопати, але пан Ляпка та його учні прекрасно розуміють Матеуша. Матеуш готується з нами до уроків і часто заміщає пана Ляпку, коли той іде ловити метеликів на другий сніданок. Але стривайте, я зовсім забув розповісти, що наша академія стоїть серед величезного парку, змереженого долинами, ярами та ровами, а ще обнесеного високим муром. Нікому не дозволяється виходити за мур без пана Ляпки, адже це незвичайний мур. З одного боку того, що з вулиці, він гладенький, з великою заскаленою брамою посередині. З трьох інших боків у мурі одна побіля одної безконечним рядком стоять залізні хвіртки, замкнені на маленькі срібні замочки. Усі ці хвіртки ведуть до різних сусідніх казок, з якими пан Ляпка підтримує щирі дружні стосунки. На кожній хвіртці табличка з назвою казки. Тут є казки Андерсена та братів Грім, казка про Лускунчика, про рибалку та рибку, про вовка, що вдавав жебрака, про сирітку Марисю і гномів, про качку-дивачку і багато інших. Ніхто, напевно, не знає, скільки всього хвірток, бо хоч як пильно візьмешся їх рахувати, то усе одно зіб'єшся. Там, де спершу налічував 12, потім їх виявляється 28, а там, де, здавалося б, їх має бути 9, раптом налічуєш 31 чи 36. Навіть Матеуш не знає, скільки всього казок, і каже «Оже о, а оже істі», що означає може 100, а може 200.
Ключики від хвірток пан Ляпка зберігає у великій срібній скриньці, завжди знаючи, який ключик до якого замочка. Часто він посилає нас до тої чи іншої казки з певним дорученням. Здебільшого його вибір падає на мене, бо я рудий і відразу привертаю увагу. Якось, коли не було сірників, пан Ляпка гукнув мене, дав золотого ключика і сказав: «Адасю, поскоч до казки добродія Андерсона про дівчинку із сірниками і попроси коробочку сірників». Неабияк зрадівши, я помчав до парку і сам не знаю як зразу втрапив до потрібної мені хвіртки. За мить я вже був по той бік огорожі. Перед очима слалася вулиця незнайомого міста. По ній плавом плив люд, а ще падав сніг, хоч на нашому боці стояло літо. Усі перехожі тремтіли від холоду, якого я зовсім не відчував, і на мене не впала жодна сніжинка. Від здивування я не зміг зрушити з місця, коли це підходить до мене якийсь літній сивий чоловік, погладив мене по голові, усміхнувся і каже: «Ти не впізнаєш мене? Я Андерсен. Тебе дивує, що тут зима і падає сніг, а у вас червень і достигають черешні. Чи не так? Але не забувай, хлопче, що ти з іншої казки. Яке в тебе до нас діло? Я, даруйте, прийшов по сірники. Мене прислав пан Ляпка. Ти від пана Ляпки? Радісно промовив Андерсен. Я його дуже люблю. Отож будуть тобі сірники. По цих словах він ляснув у долоні, і за мить із-за рогу вулиці з'явилася скурчена від холоду маленька дівчинка із сірниками. Андерсен узяв у неї одну коробочку, простяг мені і сказав: «На, неси панові Ляпці і перестань плакати, нічого побиватись над цією дівчинкою. Тут усе вигадка, це ж казка». Дівчинка усміхнулася до мене, махнула мені на прощання рукою, і Андерсен вивів мене до хвіртки. Коли я розповів хлопцям, що познайомився з Андерсоном, усі мені неабияк позаздрили.
Потім я не раз навідувався до різних казок. То треба було принести пару чобіт із казки про кота в чоботях, то привести кота, бо в таємних комірчинах пана Ляпки завелися миші, а то нічим було підмести подвір'я, і довелося позичити мітлу у відьми з казки про Лису гору. А то ще було таке. Одного чудового дня в нас з'явився чоловік у просторому оксамитовому кафтані, у коротких оксамитових штанях, ще й у капелюсі з пером. Він зажадав бачити пана Ляпку. Усіх нас дуже цікавило, хто він, цей незнайомець. Пан Ляпка довго перешіптувався з ним, частував його пілюльками для вирощування волосся, які за звичкою і сам безупину ковтав. Потім, кивнувши мені та одному з Анджеїв, сказав: «Слухай-но, хлопці, наш гість прибув із казки про сплячу царівну і сімох богатирів. Учора двоє богатирів пішли до лісу і не вернулися. Ви розумієте, що так закінчитися казка не може. Отож, віддаю вас на 2 години в повне розпорядження цього добродія, тільки не запізнюйтесь на вечерю». Ми пішли за вбраним в оксамитові шати дядечком. Дорогою він розповів нам, що доводиться одним з братів сплячої царівни, і що нам теж слід удягтися в таке, як у нього, оксамитове вбрання. Ми охоче згодилися, бо обом кортіло подивитися на сплячу царівну. Не буду переповідати самої казки, її кожен знає. Скажу тільки за те, що ми брали в ній участь, спляча царівна, прокинувшись, запросила мене з Анджеєм на підвечірок. Мабуть, не всі бачили, що їдять на підвечірок царівни, а надто царівни з казок. Спочатку слуги внесли на тацях величезні стоси тістечок з кремом і крем окремо у великих срібних мисках. Кожен з нас з'їв стільки тістечок, скільки подужав. До тістечок подали шоколад, кожному по 3 склянки зразу, і в склянках зверху рясно плавали шоколадинки. На столі у великих полумисках лежали хитро виліплені з тіста і майстерно випечені різні звірята. А ще було повно мармеладу, цукерок, цукатів. Потім у кришталевих вазах подали виноград, персики, мандарини, полуниці.
А по всьому тому почастували морозивом у шоколадних стаканчиках. Царівна усміхалася до нас і припрошувала їсти ласощів якомога більше. Ніщо, мовляв, нам не зашкодить, адже давно відомо, що в казках нікому не буває кепсько від переїдання, тут усе не так, як насправді. Я сховав до кишені кілька стаканчиків з морозивом, щоб принести хлопцям, але морозиво розтало і потекло мені по ногах. Добре, що ніхто цього не помітив. Коли ми досхочу начастувалися, царівна наказала впрягти в маленьку карету двох поні і довезла нас під самісінькі мури академії. «Уклін від мене панові Ляпці», – сказала вона на прощання. «Попросіть його, щоб завітав до мене на метелики в шоколаді». І по хвилі додала: «Багато я наслухалася про казки пана Ляпки, отож коли-небудь з радістю його навідаю». Так я дізнався, що в пана Ляпки є власні казки, хоч почути їх мені вдалося набагато пізніше. Я став поважати пана Ляпку ще більше і вирішив заприятелювати з Матеушем, щоб про все довідатись від нього. Матеуш узагалі не балакучий, а бувають дні, коли він ні з ким не перемовиться й словом. Пан Ляпка проти його затятості має спеціальні ліки – веснянки. Не пам'ятаю, чи я вже казав, що геть усе обличчя пана Ляпки поцятковане веснянками. Спершу мене найдужче дивувало, чого це веснянки щодня змінюють своє місце. Сьогодні вони рясніють у пана Ляпки на носі, завтра на чолі, а післязавтра на бороді чи на шиї. Виявилося, що все це через неуважність пана Ляпки. На ніч він збирає всі веснянки і ховає їх до золотої табакерки, а вранці знов перелаштовує на обличчя, але щоразу на інше місце. Пан Ляпка ніколи не розлучається зі своєю табакеркою, де в нього багато запасних веснянок різних розміром і забарвленням. Щочетверга з міста приходить перукар на ім'я Філіп і приносить для пана Ляпки свіжих веснянок. Він бритвою зішкрібає їх з облич своїх клієнтів, коли голить їх.
Пан Ляпка пильно переглядає веснянки, приміряє перед дзеркалом, а вже потім ховає до табакерки. У неділю і на свята пан Ляпка рівно об 11 виголошує: «Ну а зараз обновімо веснянки». По цих словах він бере з табакерки 4-5 найбільших і найкращих веснянок і наліплює їх собі на ніс. На думку пана Ляпки, немає нічого кращого за великі червоні і жовті веснянки. Од веснянок людина розумнішає, часто нагадує нам пан Ляпка. Коли ж хтось з учнів добре відповість на уроці, пан Ляпка урочисто дістає з табакерки веснянку і прилаштовує її щасливчикові на носі. «Носи, хлопче, з гідністю цю нагороду, – каже він, – ніколи не знімай її, це найвища відзнака, яку тільки можна здобути в моїй академії». Один з августів здобув уже аж 3 великі веснянки, а дехто з хлопців дістав по одній, по дві. Усі вони носять їх з неабиякою гордістю. Я дуже заздрю їм і все віддав би, щоб собі здобути таку відзнаку. Та пан Ляпка каже, що в мене ще зовсім мало знань. Матеуш теж небайдужий до веснянок пана Ляпки. Він має їх за найсмачніші ласощі. Тільки но Матеуш затято умовкне, пан Ляпка знімає зі свого обличчя веснянку і дає її Матеушові, щоб той з'їв. І Матеуш знов починає розмовляти. Одного дня, а було це в червні, пан Ляпка заснув у парку і не щувся, як його покусали комарі. Він заходився так завзято чухати свого носа, що здряпав усі веснянки. Я тихесенько визбирав їх у траві і заніс Матеушеві. Відтоді він заприятелював зі мною і розповів незвичайну історію свого життя.